Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти дуже таку тему, яку постійно у мене запитують. Податки в Іспанії. Що робити в певних ситуаціях, коли ви переїхали з України? Коли ви не закрили ФОП і вам там іще щось там капає, що робити? Коли ви стаєте резидентом? І що робити, коли вам треба подавати декларацію? Коли можуть вас закрити, коли вас можуть запросити в банк? Всі ці моменти зараз дивіться в цьому відео. Підписуйтесь, ставте лайки і діліться цим відео з тими людьми, кому воно зараз потрібно. Ви цим допоможете їм дізнатися саму важливу інформацію на цей момент. Далі. Отже, давайте зараз поговоримо про податки в Іспанії, що зараз дуже важливо для того, щоб вам сюди переїхати, або якщо ви вже переїхали і ви були платником податків в Україні, так? Ви були, або ви, наприклад, були ФОПом, да? Він теж є платником податків, навіть будь-яка людина в Україні є платником податків, так? От що робити в даному випадку і як себе вести, так? Давайте зараз подивимося, да? І в першу чергу я хочу сказати, що загальна система моніторингу між Євросоюзом та Україною запрацювала з 1 липня. Дивіться моє відео, я його тут робив, можете його подивитися дуже уважно. Я про це детально розповідав, що це таке. Що це означає? Це означає те, що Україна зараз надає всі податкові дані про резидентів України податковим країн Євросоюзу, а податкові інспекції країн Євросоюзу надають дані в Україну тих людей-українців, які тут щось заробили. Зрозуміло. Зафіксували собі. Йдемо далі. Ще раз нагадую, воно запрацювало з 1 липня, але як воно буде працювати? Що там буде? Ну, незрозуміло. Там є певні, ну, якби суми, до яких там, да, вас ніхто не буде чіпати. Але є, звісно, суми, за які, ну, будуть штрафувати і будуть питання. Тому що, наприклад, є люди, які приїжджають сюди, нібито вони просять допомогу, так, і приїжджають сюди і купляють собі Bugatti Veyron, да? От, ну, звісно, що отакі речі іспанців не влаштовують, і так само вони не влаштовують Україну. Тому що вони, ну, десь мають заплатити податки. Так? Ідемо далі. Далі.
Значить, давайте зараз розберемося про 189 днів. Так, от мене дуже часто запитують, що таке 189 днів. Тобто, що от коли людина заїхала в Іспанію, оформила документи, і через 189 днів вона стає податковим резидентом Іспанії. Чисто, якщо говорити юридично, да, от, ну, от, з точки зору букви, да, це дійсно так і є. Але з точки зору, якщо брати тимчасовий захист, так, то поки що взагалі ніхто не зрозумів, як працювати з вами, як працювати з тими людьми, які подалися на тимчасовий захист. Чому? Тому що людина, можливо, хоче повернутися зараз в Україну. З тими ж самими автівками. Я робив також відео, тут передивіться, да? От незрозуміло, от якщо людина, от вона їздить тут, да, у неї є півроку на розмитнення автівки, так? Пільгового розмитнення. Далі вона розмитнює його по повній ставці. Розумієте? А от уявіть собі, якщо ця людина не хоче розмитнювати, ця машина, наприклад, кредитна. В Україні вона в кредит її взяла, або вона на фірмі, вона робоча, і їй треба повертатись на цій машині, а він не може повернутися, чи вона, тому що вони знаходяться в Іспанії, і їм треба тут, ну, якби перечекати просто війну і повертатися. Розумієте, як в цьому випадку бути? Ще раз кажу, як говорив в тому відео, механізм не випрацьований. Єдиний він випрацьований для тих, хто вирішив в Іспанії залишитись назавжди. Тобто, тоді у вас чітко працює, от щодо автомобілів будемо говорити, так? Працює цей закон, що ви можете за півроку розмитнити пільгово. Так? Це десь приблизно в 2 рази скорочує ваші видатки на розмитнення автомобіля. Далі, ну і така ж сама, я думаю, що по аналогії буде така ж сама ситуація і з резидентами, да? Але є нюанси, тобто 180 днів у вас пройшло, так? Ну хтось каже 183, 189, ну тут зараз, ну, треба вже більш-менш розібратися, да? Як простіше, точніше, як правильніше, так? Значить, перше, коли ви стаєте резидентом Іспанії податковим, перше, це коли ви отримуєте прописку. Прописка в Іспанії – це дуже важливий документ. Наприклад, ви не можете продати чи купити автівку, якщо у вас нема прописки. Ви не можете піти влаштувати дітей в школу або в лікарню, якщо у вас нема прописки. Тобто вона є певним фіксатором. Зрозуміли, зафіксували. Ідемо далі. Що ще є чинником для того, щоб ви вважалися резидентом податковим? Це діти до 16 років, які навчаються в школі. Тобто в школу влаштували дітей, все, ви вже платник податків, ви вже резидент. Фактично, ну, вас можуть вже вас перевіряти.
Будуть чи не будуть, це вже таке. Це зараз далі буду розповідати, як воно там відбувається. Далі. Оренда квартири будинку. Тобто договір оренди, якщо ви його заключили, так теж є таким фіксатором, да, чинником вашого того, що ви є податковим резидентом в Іспанії. Так? Ну і звісно, що це трудовий контракт або аутономо. Тобто, якщо ви влаштувались ФОПом тут в Іспанії, тобто от відкрили ФОП, аутономо називається, або влаштувались кудись на роботу, так, ви являєтесь податковим резидентом. Так? Це трудовий контракт. Так? Тут є плюси, тут є мінуси. Вам можуть повернути кошти. От розповідаю, як у нас було от буквально недавно. Ми звернулись у податкову. Я попрацював десь рік і 5 місяців, у мене стажу, так? Мені по моєму стажу за багатодітну родину повернули, ну, достатньо багато грошей, і дружині також повернули, ну, достатньо велику суму до того моменту, поки ми не зверталися у податкову. Тобто за цей момент, коли ми були працюючими. Так? Так само за інвалідність. Є окремі виплати навіть до того моменту, поки ти не оформив пенсію. Пенсію можна оформити, ну так як я зараз знаю, це якщо по інвалідності, да, через 2 роки трудового стажу. Так? Значить, далі. Найголовніше – це ваші прибутки, а не ваші витрати в Іспанії. Іспанську податкову цікавлять ваші прибутки. Якщо до вас прийшли прибутки, ось це вони будуть моніторити. Якщо у вас є видатки, ви на ці видатки ще можете отримати компенсацію. Так, якщо у вас є видатки, ви десь потратили щось, да? Якщо от я перевів, да, от якщо ви будете подавати декларацію, да, про ваші доходи, от, у вас є ці видатки. Далі. Головний документ для того, щоб вас от моніторити, да, ваші прибутки, видатки, це рента. Тобто ваша декларація про доходи річна. Ви можете її подавати, можете не подавати. Якщо ви її подаєте і ви є автономом, до вас уваги буде більше. Зрозуміло. Якщо ви просто от людина і ви її подаєте, ви десь попрацювали на роботі десь, да, то вам іще можуть повернути певні кошти, які не доплатили вам згідно якихось законів. Наприклад, багатодітна родина, інвалідність, ще якісь є речі, по яким можуть доплатити іще, якщо ви подаєте цю ренту. Так? Але рента от засвідчує вас, тобто ви вже являєтесь, тобто вас вже можна дивитися. Так? Значить, далі. Що можуть запитати? Можуть запитати витрати в тій країні, в якій ви заплатили податки. Тобто, якщо ви заплатили податки в Україні, ну, звісно, що з вас ніхто не запитає, так? Але якщо у вас є якісь прибутки в Іспанії, так? І ви не, ну, Не відмовились від податкового резидентства в Україні. Так, в Україні вас можуть про це запитати, тому що загальна система моніторингу запрацювала, як я сказав на початку відео. Так, далі. Значить, ФОП в Україні. ФОП. От у вас відкритий ФОП в Україні. Так? Якщо не хочете закривати його, ви можете жити в Іспанії. Ну, тобто це, як би сказати, ну, вам заборонити жити не можуть. Розумієте? От, але Іспанія чи Україна може з вас запитати, де ви отримали ці кошти. Розумієте? Якщо там щось вам капає. Тобто, якщо ви оплатили податки в Україні і в Іспанії, це більш такий спокійніший варіант. Ви і там, і там, якщо оплатили, ну, в принципі, да, там вас ніхто не має чіпати. Так? Але є, звісно, варіант дешевший. Це уникнення подвійного оподаткування, щоб не платити там і там. Розумієте? Можливо, ще і так. Так? Далі. Єдиний податок, який не підпадає під декларацію про уникнення подвійного оподаткування в Україні, це військовий збір. Тобто, якщо ви резидент України, то ви маєте його все одно сплатити. Так, якщо ви хочете їм залишатися. Якщо ви резидент Іспанії, все, ви тоді вже переходите на податки Іспанії. Але от в Іспанії, на відміну від інших країн, да, от Євросоюзу, які позбавилися від одного із таких податків, ну таких, ну, одіозних, да, це податок на розкіш. В Іспанії він залишається. Так? Там, якщо є певні прибутки, ну більше певної суми, да, ви вже маєте за нього заплатити. Так? От ви пам'ятаєте Жерара Депардьє, да, який поїхав в Чечню і отримав там громадянство Росії, бачили його лице в камеру, <laughs> да, яке у нього було після цього, і як він повернувся потім у Францію. Да? Тобто він, типу, якби не хотів платити цей податок на розкіш, але зараз, ну, нібито у Франції його відмінили. Так? Не буду зараз говорити за Францію точно, але в Іспанії цей податок є. Отже, шановні друзі, підписуйтесь, будь ласка, бо я знаю, що ви дивитесь і не підписуєтесь. Це нічого вам не вартує, просто лайкніть і підпишіться. Так? І це допоможе іншим людям отримати інформацію, яка їм зараз важлива. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Дивіться канал і ще раз скажу, підписуйтесь, ще раз діліться тим, що ви можете. Нехай у вас все буде добре.